От би скоріше додому. Мама, мабуть, пиріг спекла. Ой, стій, не тікай! А де стежка? Я ж тільки на хвилинку. Ти чого такий сумний? Я, здається, заблукав. Не бійся, у нас тут школа поряд. У лісі є школа? А вже ж, ходімо.
Хто це до нас завітав?
Новенький, людський хлопчик. Я просто загубився.
Тоді спочатку на урок, а знання завжди допомагають знайти дорогу.
Так, совонько.
Сьогодні вчимося читати ліс. Мох росте з півночі. Сонце сідає на заході, а друзі допомагають завжди.
То ліс як карта?
Саме так, хлопчику, це наш компас дружби. Він приведе додому.
Дивись, мох, значить, сюди.
Ви допоможете мені знайти дорогу додому.
Там уже твій будинок видно.
Я б сам не впорався. Ви найкращі. Приходь ще, але краще не губися.
Юрчику, де ти був?
У лісовій школі. Я тепер знаю, як знаходити дорогу і як важливо мати друзів. Я рада, мій хлопчику. До зустрічі, лісова школа.